Amazon не тільки вкладається, він створює такі якби пісочниці, де дає можливість іншим компаніям робити розробки, активно, причому дає можливість підвищувати скіли саме в співпраці з продуктами Амазона, і це, в принципі, впливає дуже сильно на індустрію. Ну і як ми вже стали свідками того, що багато американських компаній являються монополістами, це і Microsoft, наприклад, і Google, от, і тут немає нічого вже і такого і поганого. Якщо буде одна компанія-лідер, яка буде там давати якісь там, ну, або встановлювати планку для інших, то це гарно, от, тому що будуть інші підтягуватися вже до своїх, ну, вірніше, свої продукти, доробки, технології підтягувати до цієї планки і, відповідно, грати там в нішевих сегментах, де, ну, Амазону буде або не цікаво, або там він буде бачити менший зиск, ніж від того, де він зараз присутній. На початку там своїх досліджень, вони почали його робити з дві тисячі дев'ятого року, десь там дванадцятий чи тринадцятий, пам'ятаєте, з'явилась така фішка, як три де. Ну, там на виставці було куча оцих, типу, там, да, стереоскопік три де.
Стереоскопік три D.
От, і тоді, ну, всі ходили, казали, це ж, ну, тренд, там все, воно буде розвиватися, але воно зникло. От, і наразі досить така цікава історія, тому що, як ми бачимо, дуже збільшується піксельність, піксельність у камер. От, і практично е, всі виробники, вони, ну, таку гонку там шість пікселів, дванадцять пікселів, там, ну, той же самий Blackmagic випустив цю імерсив камеру, яка вже теж з двома там об'єктивами йде. Але е, таким фактором значним, що тоді зупинило, крім піксельності, було те, що, ну, ти знімаєш, грубо кажучи, картинку, і коли ти робиш її триста шістдесят, коли тобі потрібно там, ну, людина у шоломі сидить і крутить головою, от, то то, що знаходиться не зняти, його треба було домальовувати. А зараз ось ситуація така, що є штучний інтелект, є, грубо кажучи, піксельність, от, і є пристрої, на яких ти можеш там дивитися і передавати туди оці дані. Я думаю, що, ну, скоріше всього, ось ми будемо очікувати, якщо не там не наступну, то через там рік-два такий вибух саме оцього стереоскопіка, тому що будуть вже споживати, скажімо так, контент не на плоских екранах, а ось з шоломами. Люди будуть сідати, дивитися там серіали, різні речі, ну, тому що їх можна буде знімати, можна буде робити, там потрібно будуть нові підходи, там, скажімо так, в сторітелінгу, але це буде можливо. І я думаю, що ось і телебачення зміниться таку, також в ту сторону, але, ну, побачимо, як воно буде виглядати.